Як триває робота Ради безбар'єрності в громаді та коли в Новояворівську запланували концерт «Коляда в родинному колі двадцять двадцять шість». Вітаю! В студії працює Марія Канцелярист із випуском про основне. І спершу до подій держави та світу. Україна та Румунія узгодили проєкт нової дороги до кордону. Будівництво профінансує Європейський Союз у межах механізму СЕЙВ. Про це повідомило Міністерство розвитку громади території України. Відповідний протокол підписали для синхронізації рішень по обидва боки кордону. Кабмін України виділив із резервного фонду держбюджету понад два з половиною мільярда гривень на генератори для територіальних громад. Про це повідомило Мінекономіки України. Кошти отримало Держагентство відновлення та розвитку інфраструктури для обласних адміністрацій. Замовником визначили підприємство відновлення критичної інфраструктури.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків триває робота Ради безбар'єрності в громаді. Нині тут опрацьовують комплексну програму підтримки різноманіття, рівності та інклюзії в Новояворівській міській територіальній громаді на період двадцять шостого — двадцять восьмого років. Наразі триває розроблення відповідної проєктно-кошторисної документації. А благодійний фонд «Право на захист» надав понад шість сотень безоплатних юридичних консультацій мешканцям Яворівщини за три роки, зокрема внутрішньо переміщеним особам і людям, які постраждали від війни, що звернулися до координаційних центрів при Яворівській районній державній адміністрації. Деталі ініціатив ми розмістили в наших соцмережах. На Яворівщині на приватному подвір'ї загорівся автомобіль у селі Дубровиця. Займання виникло в моторному відсіку. До гасіння залучили чотирьох рятувальників та одну одиницю спеціальної техніки. Реабілітаційний центр «Назарет» продовжує роботу своєї порадні. Зокрема, вона стосувалася можливих способів подолання залежностей і кризових станів. Локація вулиця Січових Стрільців, чотири. Це денний центр соціально-психологічної допомоги громади.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Новояворівська дитяча школа мистецтв запрошує поринути в атмосферу щирої української коляди на тематичному святковому концерті. Також до заходу приєднаються друзі з ГО «Регіна», щоб разом створити атмосферу справжнього родинного затишку. Дата двадцять другого січня, вже завтра. Початок о шістнадцятій нуль нуль.
І про погоду: у четвер слабкий туман, вітер південно-східний три вісім метрів на секунду. Температура вночі одинадцять-шістнадцять морозу, місцями вісімнадцять-двадцять, а вдень від нуля до п'яти з позначкою мінус. На дорогах ожеледиця, тож оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І такими були топ-події доби, а вечір цієї середи прикрасить тільки улюблена музика від Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.